Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. Зізнавайся, за новинами сумував, бо сьогодні якраз вони. Поїхали! Творці Battlefield 6 повідомили, що гра не буде випущена на Nintendo Switch 2, оскільки аудиторія платформи не збігається з їх цільовою. Розробники підкреслили, що всі майбутні косметичні предмети будуть органічно вписуватися в атмосферу шутера. Зараз переведу іншими словами. Фанатам мультяшних і кумедних образів варто звернутися до колди, а не до Battlefield. Silent Hill F. Яка буде тривалість, які будуть кінцівки і що по геймплею. Попередній показ Silent Hill F розкрив нові подробиці про проект. Гравців чекають напружені битви, головоломки і 5 різних кінцівок, серед яких є одна канонічна. В середньому проходження гри займе від 12 до 13 годин. Баланс між дослідженням міських вулиць і дослідженням приміщень, за словами авторів, став набагато гармонійнішим у порівнянні з ремейком Silent Hill. Десь я зустрічала інформацію, що в цьому Silent Hill F будуть елементи Souls-like. Що мене трохи засмутило. А ти що думаєш, чи доречно буде додати в цю гру елементи хардкора? Sony готує революцію в камерах. Вони працюють над тришаровими сенсорами для фото і відеокамер. На відміну від нинішніх двошарових, новий варіант отримає додатковий шар з потужною обробкою прямо всередині сенсора. Що це дасть? Більш чіткі і яскраві знімки, менше шумів, крутий динамічний діапазон і супершвидку роботу. Для відео це взагалі топ. З'явиться шанс на 8К з високою частотою кадрів, без лагів і без желе-ефекту. Проблема тільки в тому, що більше шарів можуть зменшити розмір пікселів, але Sony обіцяє все компенсувати оптимізацією. Чекати такі сенсори в камерах Alpha і FX варто не раніше 2026-2027 років. Колонка на випадок апокаліпсису. В Японії придумали пристрій, який стане в нагоді навіть під час кінця світу. Новинка називається Crank Speaker. Це колонка з купою корисних функцій. Вона працює як павербанк для підзарядки смартфона, може ловити радіо, служити настільною лампою, показувати час і працювати як ліхтарик. Але найкрутіша деталь – це вбудований ручний генератор. Варто трохи покрутити ручку, і енергії вистачає, аби світло горіло ще півгодини. Дуже зручний девайс. Ти чув? Риби, між іншим, скоро будуть здавати на права. Технології вже дійшли до такого рівня, що можна сміливо сказати: я повірю в прогрес, коли риба навчиться водити. Так ось, риба вже це зробила. Так, вчені змогли навчити риб керувати рухом транспорту. Ну що, залишилося тепер дочекатися, коли таргани будуть здавати на права.
Інтернет тримається на лавових лампах. Я думаю, у багатьох вона була вдома. Або ти бачив такі штуки на ринку, або, можливо, у своїх друзів вдома. В офісі компанії Cloudflare, яка захищає і прискорює роботу мільйонів сайтів, стоїть ціла стіна з таких ламп. Камери цілодобово записують, як віск рухається всередині кол, а ці хаотичні рухи перетворюються на випадкові числа. Їх потім використовують для шифрування даних. Чому так, спитаєш ти, і на хіба воно треба? І я відповім, тому що комп'ютер не може самостійно придумати справжнє випадкове число. Те, що ми називаємо рандомом, це всього лише алгоритм, який передбачуваний. А ось плавання бульбашок в лавовій лампі передбачити неможливо. Саме тому бульбашковий віск допомагає захистити мільйони сайтів від взлому. Люди бояться, що їхнє місце займе штучний інтелект. А інтернет досі залежить від лампи, яка виглядає як сувенір з 90-х. Та що там виглядає, це таки є. Нова гра Sage в Steam. Це кооперативна фентезі-пригода, де гравцям доведеться перевтілитися в маленьких жаб-чарівників. Разом вони створять власну гільдію магів і будуть рятувати світ від темряви. На гравців чекає життя в затишних грибних селах, де можна добувати ресурси. Гнучка кастомізація персонажів від чарівних мантій до кумедних ковпаків, збір інгредієнтів, заклинань і навіть колекція живих істот, щоденні завдання і нагороди всередині гільдії, випадкові події, які відбуватимуться прямо під час гри. Красивий живий світ з динамічною зміною дня і ночі. Дати релізу поки немає, але вже можна додати в бажане. Старіння визнали хворобою. Корейські дослідники довели, що старість можна вважати захворюванням. Вона поширюється від клітини до клітини, немов ланцюгова реакція. Головну роль тут відіграє білок HMGB1. Коли його вводили мишам, їх організм швидко старів. Але якщо цей білок блокувати у літніх людей, клітини починають відновлюватися, а процес старіння сповільнюється. Більш того, в перспективі це відкриває шлях до його оборотного характеру. Як би це було круто, бо якщо так подивитися, людина перші 20 років вчиться, решту 40 років тяжко працює. Потім виходить на пенсію, а вже ні здоров'я, ні сил для розваг немає. Та й потім подивись на те, на що тільки йдуть люди, аби сповільнити процес старіння хоча б на обличчя. Сподіваюся, вчених все вийде. Тримаймо за них кулачки. У США винайшли електробайк, який робить Віллі сам. Американські інженери створили незвичайний електровелосипед Віллі Фан Байк, здатний самостійно вставати на заднє колесо і утримувати рівновагу. Розганяється він до 56 км на годину, а запас ходу на одній зарядці близько 50 км. Аби піднятися на диби, достатньо натиснути кнопку на кермі, вбудована система стабілізації зробить все сама. Ціна такого дива приблизно $3000. Ну, зараз я знову почну. За такі гроші я б краще купила стару підтриману машину.
Microsoft і Crocs заколабилися. Вони випустять взуття в стилі Windows XP. Вони разом випустять сабо, дизайн яких натхненний класичними шпалерами Windows XP. Зараз пара доступна тільки співробітникам компанії, але пізніше її випустять в продаж для всіх. Вартість 80 баксів. Так, звичайно, це чудово. Але як щодо оновлень від Microsoft, які все ламають? М? Роботи-медсестри вже в Ізраїлі. В Ізраїлі почали використовувати роботів-гуманоїдів для допомоги в лікарнях. Машина під назвою Гері, розроблена компанією Unlimited Robotics, самостійно перевозить медикаменти прямо до дверей потрібних відділень. Це позбавляє персонал від рутинних завдань і допомагає медсестрам приділити більше уваги пацієнтам. Роботаксі скоро з'являться в Україні. Гендиректор Уклон Сергій Гришков розповів, що компанія розглядає можливість співпраці з виробниками безпілотних автомобілей, включаючи Tesla і Waymo. За його словами, масове впровадження роботаксі в Україні стане актуальним приблизно через 3-5 років. Для цього необхідно протестувати системи автономного водіння, оцінити масштаби інвестицій в дороги та інфраструктуру, а також розробити законодавчу базу. Важливою умовою стане якість покриття і наявність чіткої розмітки. Найближчим часом такі машини в Україні будуть використовуватися скоріше точково, наприклад, у військовій логістиці або, наприклад, на якихось закритих маршрутах. Незвичайний аксесуар продають в Україні для кальяну і геймпаду. Тримач для кальяну кріпиться прямо до геймпада. Не вистачає ще підставки під пиво і взагалі було б супер. Що ти думаєш про цю підставку? Купив би собі таку? Україна запускає AI Factory – перший державний хаб для розвитку штучного інтелекту. Федоров наголошує, що головна мета не просто наздогнати світових лідерів у сфері ШІ, а зробити так, щоб до 2030 року Україна входила в топ-3 країни за темпами впровадження і використання інновацій. IT-магнати будують бункери. Тривожний сигнал чи просто нова мода? У соцмережах обговорюють новину, що найвпливовіші люди у світі технологій серйозно готуються до глобальних катастроф. Марк Цукерберг зводить масштабне укриття. Кажуть, його площа перевищує сотні квадратних метрів. Пітер Тіль, один із засновників PayPal, облаштовує підземні приміщення з автономними системами від очищення повітря до власного водопостачання. Але найбільший резонанс викликала заява Сема Альтмана, голови OpenAI. Він прямо говорив, що готується до можливого колапсу і навіть зробив під своїм будинком укріплений підвал. Користувачі інтернету відразу провели паралель з Fallout, де корпорація будувала бункери для людей перед кінцем світу. Якщо мільярдери витрачають мільйони доларів на такі проекти, у простих людей виникає питання: а вони щось знають, чого не знаємо ми? Жарти жартами, але тема насправді тривожна. Виходить, найбагатші та найвпливовіші люди готуються до того сценарію, який поки що нам, простим смертним, здається фантастикою.
Китай представив комп'ютер, який мислить як мозок мавпи. Вчені розробили нейроморфний комп'ютер Darwin Monkey, який імітує роботу нервової системи макаки. Його архітектура побудована на 2 мільярдах електронних нейронів і 100 мільярдах синапсів, цифри, які максимально наближають пристрій до біологічної моделі. На відміну від звичайних комп'ютерів, які виконують послідовні команди, нейроморфні системи працюють по-живому. Вони здатні адаптуватися, навчитися і обробляти інформацію паралельно. Це відкриває шлях до створення надрозумних машин, які будуть функціонувати майже як живий мозок. Ну що ж, якщо раніше робота зробила з мавпи людину, то тепер технології зробили з комп'ютера мавпу. <laughs> Питання тільки в тому, хто з нас кого в майбутньому перехитрить. На цій новині будемо закінчувати. Бажаю тобі гарного дня і тільки хороших новин. Бувай!